Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з п'ятнадцяти фільмів про відомих художників. Усі фільми засновані на реальних подіях і розповідають про життя і творчість людей, які залишили свій слід в історії мистецтва. Тож, якщо ви цікавитесь мистецтвом, любите біографічні фільми чи просто цінуєте хороше кіно, ця добірка для вас. «Котячі світи Луїса Вейна». Це біографічна комедійна драма режисера Віла Шарпа, головні ролі в якій виконують Бенедикт Камбербетч і Клер Фой. Фільм розповідає про життя англійського художника Луїса Вейна, відомого своїми малюнками котів. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, після смерті батька, Луїс Вейн, як єдиний чоловік та найстарший у родині, підтримує своїх п'ятьох сестер і матір, працюючи ілюстратором у журналі. В основному він малює тварин і сільське життя. Тварин він замальовує на сільськогосподарських виставках. Сестра наймає для молодших дітей гувернантку, у яку Луїс одразу закохується. Це спричиняє скандал у суспільстві, адже вона є представницею нижчого класу. Фільм яскравий, динамічний, цікавий. «Містер Тернер». Це біографічна драма Майка Лі, у головній ролі Тімоті Спол. Фільм розповідає про останні двадцять п'ять років життя відомого англійського художника Вільяма Тернера. У фільмі показано його повсякденне життя, роботу, участь у художніх виставках і романтичні стосунки. Роль Тернера принесла актору нагороду за найкращу чоловічу роль на кінофестивалі в Каннах. Фільм глибокий, медитативний і дуже красивий. Шикарна операторська робота. Далі в нас іде біографічна драма «Моді» режисерки Ешлін Уолш. У головних ролях Саллі Гокінс та Ітан Гоук. Фільм розповідає про життя канадської художниці-самоучки Мод Льюіс. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у провінції Нова Шотландія в Канаді. Мод, яка страждає від ревматоїдного артриту, живе разом із тіткою та братом Чарльзом. Вона влаштовується економкою до відлюдькуватого рибалки Еверета Льюїса. Своїм терпінням Мод поступово розтоплює його серце. Вона розмальовує стіни будинку, продає листівки, а згодом і картини, та стає відомою художницею. Фільм неквапливий, атмосферний, глибокий. Про сильну духом людину, яка, попри важку хворобу, змогла знайти радість у житті та створити навколо себе красу. Потужна акторська гра. «Ван Гог. На порозі вічності». Це біографічний фільм Джуліана Шнабеля, головну роль у якому виконує Віллем Дефо. Фільм розповідає про останні роки життя нідерландського художника Ван Гога. В центрі сюжету внутрішній світ художника, його глибокий зв'язок із природою, боротьба з психічними розладами, стосунки з братом Тео та художником Полем Гогеном. Це не традиційна біографія, а скоріше медитативне занурення у свідомість Ван Гога. Фільм номінувався на «Золотого лева» на кінофестивалі в Венеції. Віллем Дефо отримав Кубок Вольпі за найкращу чоловічу роль. «Дружина художника». Це данська біографічна драма режисера Білле Аугуста. Фільм розповідає про непрості сімейні відносини данських художників Марії Кроєр та Педера Северіна Кроєра, які були однією з найвідоміших пар у країні.
Події у фільмі відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Стан психічного здоров'я Педера погіршується, що ускладнює шлюбні взаємини. Марія не може реалізувати власні художні амбіції, прагне особистої свободи та заводить роман зі шведським композитором Хуго Альвеном. Я дуже люблю роботи Кроєра, тому мені було цікаво подивитись цей фільм. Естетика фільму нагадує роботи скандинавських художників. Природнє світло, ідилічні пейзажі, атмосферні інтер'єри. Кожен кадр наче картина. Рекомендую. Серафіна з Санліса. Це французько-бельгійський фільм Мартена Прово, у головній ролі Іоланда Моро. Фільм розповідає про життя французької художниці-самоучки Серафіни Луї, відомої також як Серафіна з Санліса. Серафіна Луї – немолода жінка, яка має хист до малювання. Керуючись релігійним натхненням, вона знаходить красу в природі, любить споглядати за деревами. Вільгельм Уде – критик мистецтва, у якого вона працює економкою. Коли він бачить одну з її картин, то переконує, що вона має талант, і просить її продовжувати малювати. Оскільки він німець, то з початком війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році йому доводиться поїхати з Франції. Однак Серафіна продовжує малювати. Дуже красивий фільм, цікава історія життя, прекрасна гра головної героїні. Фільм отримав сім премій Сезар. Караваджо. Це британський художній фільм режисера Дерека Джармана, знятий за мотивами життя італійського художника Караваджо. У головних ролях Найджел Террі, Тільда Свінтон і Шон Бін. Караваджо лежить на смертному одрі в Порто Ерколе. Він згадує своє життя, стосунки з кардиналом Франческо дель Монте та натурником Рануччо і його коханкою Єленою, які позували йому під час найпліднішого римського періоду в образах святих мучеників. Фільм отримав «Срібного ведмедя» на Берлінському кінофестивалі та увійшов до ста кращих британських фільмів усіх часів. Свого часу фільм настільки мене вразив, що я передивилась усі фільми Дерека Джармана, хоча це найбільш мейнстрімна його робота. Фінальний портрет. Це британська біографічна комедійна драма режисера Стенлі Туччі. У головних ролях Армі Гаммер і Джефрі Раш. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відомий швейцарський художник і скульптор Альберто Джакометті стикається в Парижі зі старим другом Джеймсом Лордом, американським критиком, і просить його стати моделлю для його останнього портрету. Лорд погоджується. Джакометті говорить, що портрет забере два дні, але робота затягується на кілька тижнів. Цікавий фільм про дружбу та роботу художника. Наступний фільм «Фріда». Це біографічна драма режисерки Джулі Теймор, у головних ролях Сальма Хаєк і Альфред Моліна. Фільм розповідає про життя мексиканської художниці Фріди Кало. У віці вісімнадцяти років вона потрапляє у важку аварію, у якій отримує численні травми та до кінця життя страждає від болю. Одужавши, Фріда показує свої картини художнику Дієго Рівері, який захоплюється її роботами. У них починаються романтичні відносини і згодом вони одружуються. Яскравий фільм про непересічну особистість. За свою роль Сальма Хаєк отримала номінацію на премію «Оскар». Далі в нас іде французька біографічна драма режисера Едуарда Делюка «Дикун». У головній ролі Венсан Касель. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році французький художник Поль Гоген втомившись від європейської цивілізації, вирушає до французької Полінезії. Щоб оплатити поїздку, він продає свої роботи на аукціоні. Вдома він залишає дружину та п'ятьох дітей. На Таїті він зустрічає місцеву дівчину на ім'я Тегура, яка стає джерелом його натхнення та зображена на багатьох його роботах. Стосунки з нею є центральною темою фільму. Красивий фільм, колоритні пейзажі. Каррінгтон. Це британський біографічний фільм режисера Крістофера Гемптона. У головних ролях Емма Томпсон і Джонатан Прайс. Фільм розповідає про життя англійської художниці Дори Каррінгтон. В центрі сюжету незвичні відносини художниці з письменником Літтоном Стрейчі, а також з іншими членами групи Блумсбері, об'єднання англійських інтелектуалів, яке існувало на початку ХХ століття. Цікавий фільм про стосунки двох інтелектуалів. Чудова гра Емми Томпсон. Фільм отримав спеціальний приз журі на кінофестивалі в Каннах. «Моя ліва нога». Це біографічна комедійна драма Джима Шерідана, знята за мемуарами. У головній ролі Деніел Дей Льюіс. Фільм розповідає про життя ірландського художника і письменника Крісті Брауна, який народився з церебральним паралічем та міг писати та малювати лише пальцями лівої ноги. Крісті Браун народився в багатодітній родині ірландських робочих у Дубліні. Батьки відмовились віддати його до спеціалізованої установи та виховували хлопчика самостійно, підтримуючи його інтерес до малювання та літератури. Крісті навчився писати та малювати пальцями лівої ноги та швидко перетворився на серйозного художника. А опублікована ним автобіографія стала літературною сенсацією. Фільм входить до ста найкращих британських фільмів усіх часів. Деніел Дей Льюіс отримав за свою роль премію «Оскар». Фільм про силу духу та волю до життя. Далі в нас іде біографічна драма режисера Тіма Бертона «Великі очі». У головних ролях Емі Адамс і Крістоф Вальц. Фільм розповідає про відому американську художницю Маргарет Кін, яка малювала зворушливі картини з дітьми, які мали дуже великі очі. В центрі сюжету її надзвичайний успіх наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років та відносини з чоловіком, який видавав себе за автора її картин. Цікавий фільм, чудова гра Емі Адамс, за яку вона отримала премію «Золотий глобус». Далі в нас іде незалежна біографічна драма Еда Гарріса «Поллок». У головних ролях Ед Гарріс і Марша Гей Харден. В центрі сюжету життя американського художника Джексона Поллока, його боротьба з алкоголізмом, а також непрості стосунки з дружиною, художницею Лі Краснер. Роль Лі Краснер принесла акторці премію «Оскар». Ед Гарріс отримав за свою роль номінацію на премію «Оскар». Ед Гарріс мріяв зняти фільм про художника багато років, після того, як прочитав його біографію. Усі картини, які показано в фільмі, Гарріс намалював сам. Закриває добірку незалежна біографічна драма Джуліана Шнабеля «Баскія». Стрічка стала режисерським дебютом Джуліана Шнабеля, який теж був художником та дружив із Баскією. Він знав нью-йоркський мистецький світ із середини, і його власні картини з'являються у стрічці. Фільм про Ван Гога, який ми розглядали раніше, також був знятий цим режисером.
Джефрі Райт грає Баскію, бруклінського художника, який використовував техніку графіті як основу для створення картин у стилі колажу на полотні. Девід Боуї грає друга і наставника Баскії Енді Ворхола. У другорядних ролях ви побачите багато відомих акторів. Фільм номінувався на «Золотого лева» на кінофестивалі Венеції. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!